Богдан, розкажи, як ти потрапив в футбольний клуб «Юність», наскільки це важливий етап твоєї футбольної кар'єри?
Футбольний клуб «Юність» я прийшов з команди «Лапаївка». В Білці я провів багато хорошого часу, є багато позитивних емоцій, багато позитивних моментів є, що пригадати. Провів сім сезонів. Разом з командою «Лапаївка» я прийшов з Юрою Музикою, Абрамчуком Тарасом, Шандрою Олегом в першу лігу чемпіонату області.
Розкажи, от як для тебе складались перші сезони в футбольному клубі «Юність», такий перший, по суті, великий успіх, це був Кубок області дві тисячі сімнадцятого року. Пригадай цей поєдинок на стадіоні «Скіф».
Перші сезони – це перша ліга спочатку. Ми стали чемпіонами в першій лізі, і в другому сезоні, в дві тисячі сімнадцятому році, ми стали чемпіонами Кубку області. Дуже пам'ятаю добре цей матч. Прийшло дуже багато вболівальників на стадіон «Скіф». Був тяжкий суперник, команда «Миколаїв». Як вже зараз, через стільки років, виявилося, що це принциповий для нас суперник був тоді. І вдалося, пам'ятаю, Богдану Адаму на дев'яносто другій чи на дев'яносто третій хвилині забити прекрасний гол з помилки воротаря миколаївців.
Для тебе цей поєдинок особливо пам'ятний, все-таки десь перемога була цілком заслуженою. Що по самому матчу можеш сказати?
По самому матчу, ну, це фінальний матч такий був, там, де багато було боротьби, може десь мало футболу. Але були як в нас моменти, так і в них. Пам'ятаю, е- хороший матч провела наша команда. І ми були, можна сказати, темною конячкою цього матчу, тому що явний фаворит це була команда Миколаїв, вона вже декілька років грала в прем'єр-лізі, а ми тільки піднялись в прем'єр-лігу. І десь, можливо, нагадує цьогорічний фінал, та як грала наша команда вже з Відниками, де Відники так само були темною конячкою, а Відникам не вдалося перемогти нас, а нам тоді вдалося виграти в Миколаєва і стати, зробити таку сенсацію, можливо, і перемогти футбольний клуб Миколаїв в фіналі один нуль.
Наскільки це була велика сенсація, на твою думку, чи робив хтось ставку на футбольний клуб «Юність» в цьому турнірі, на твою думку, чи все-таки ви десь всіх здивували таким результатом?
Ну, я не знаю, чи хтось зробив на нас ставку. В нас були свої завдання, які вже, можливо, які нам, можливо, ставили не на самому початку, але вже як ми пройшли так далеко, тоді гріх було не грати на перемогу.
Згадай далі свої сезони в футбольному клубі «Юність». Перший сезон дві тисячі вісімнадцятого року, в принципі, такий хороший сезон з особливим завершенням. Пригадай цей сезон, зокрема, вирішальний матч.
Цей сезон був тяжкий, тяжко зараз пригадувати його, але останній матч в пам'яті буде, мабуть, на все життя, тому що такі емоції, вони не декілька разів можуть бути за все життя. І е, цей матч один з топових по емоціях, наприклад, взяти фінальний з Миколаєвом, так само взяти з Мостиськами оцей останній матч, де на дев'яносто третій хвилині Павлу Смоленцю вдалося забити гол з передачі Андрія Жука.
Які були емоції от тоді, що ти можеш пригадати?
Ну, емоції фантастичні, кров в жилах холола, таке враження було, що щось зробили таке, ну, неймовірне, забити золотий, можна сказати, гол на останніх секундах матчу.
Якщо проаналізувати цей чемпіонат, чи робили десь ставку на футбольний клуб «Юність», чи це чемпіонство не стало для багатьох несподіваним, на твою думку, чи навпаки десь всі вірили в те, що цей сезон може бути успішним для футбольного клубу «Юність»? От пригадай, що говорили.
Ну, наша команда вірила так точно. Хто там інші команди чи люди робили ставку, того я не можу знати. У нас є свої завдання, завжди були в команди «Юність» самі найвищі завдання, і ми до них йшли. Так, звичайно, тяжке чемпіонство, тому що, пам'ятаю, було багато ігор, де ми в кінці матчів виривали перемоги. Але тим такі чемпіонства і цінніші, тому що вони здобуваються за рахунок якихось бійцівських е, е, якостей. І тому це чемпіонство було дуже складне і воно тому дуже пам'ятне.
Пригадай другий сезон для футбольного клубу «Юність», також непростий сезон, золотий матч на стадіоні «Скіф», вже фактично, можна сказати, фартовому для нашої команди. Ну, звичайно, це все умовно. Пригадай цей сезон, цей золотий матч, які тоді були емоції?
Друге чемпіонство так само було важке. До останнього матчу, на жаль, не все від нас залежало, але, на щастя, склалось так, що Долю чемпіонства в прем'єр-лізі області вирішував золотий матч, де ми вже на стадіоні «Скіф» здобули чемпіонство в матчі з Миколаєвом два один.
Пригадай цей поєдинок, він не просто складався для нашої команди. Які думки були вже по ходу цього поєдинку? Миколаїв забив перший, і довгий час «Юність» програвала у цьому матчі.
Думки, ну, звичайно, віра завжди є в нас до кінця, тому що гра триває дев'яносто хвилин, деколи і сто двадцять. Вірили, що можемо е, перемогти, тому що е, по ходу чемпіонату ми були завжди впевнені в своїх силах і, е, на щастя, вдалося нам зрівняти рахунок, і вже в е, додатковий час Андрій Курилишин замкнув подачу з кутового і е, приніс перемогу два один.
Пригадай атмосферу тоді на трибунах, чи раніше тобі доводилось грати при такій кількості вболівальників?
Атмосфера була прекрасна. Якраз пригадала е, матч з Миколаєвом в фіналі Кубка області. І емоції десь, можливо, подібні були.
Наступний сезон також був золотий матч. Цього разу команда перемогла Миколаїв з рахунком три нуль. Чи це був набагато легший золотий матч, і чи це був легший сезон для футбольного клубу «Юність»?
Е, можливо, так, тому що по ходу е, сезону е, був регламент такий, що все рівно матч би був е, золотий за чемпіонство, з двох груп складалося, але по самому фінальному матчу так, він був легший. По ходу матчу нам вдалося забити три сухих голи і не було такого вже бою, як в фіналах за кубок і за золотий матч роком швидше.
Тобто десь цей другий золотий матч там набагато легше склався для твоєї команди.
Мабуть, так. І пам'ятаю, по емоціях вже третє чемпіонство, вже трошки інші емоції відчуваються.
Йдемо далі. Четвертий сезон. Команда офіційно оформила чемпіонство в Самборі, перемігши, перемігши місцевого суперника. От що можеш згадати про цей сезон, про цей матч?
Цей матч, ну, вже він був, можна сказати, формальний, тому що до того ми зробили хороший е, заділ по очках, і нам просто потрібно було все е, зробити, довести до логічного завершення. Е, сезон був, е, як завжди, він, звичайно, непростий, але по самих, наприклад, е, по самому чемпіонству воно було одне з найлегших, мабуть.
І п'ятий сезон останній – це золотий дубль команди. Що сталося з командою того року, що вона виграла і чемпіонат, і кубок?
П'ятий, Чемпіонський кубок – це вже, мабуть, логічне завершення того всього, що робилося в попередні роки. І просто все зробили так, що йшли на правильному шляху і довели до правильного завершення. Мабуть, це вже за рахунок якогось класу. І нам вдалося вже здобути нарешті довгоочікуваний золотий дубль.
Якщо говорити про останній сезон, от там така була чуть не кубкова система, так чи мала команда право на помилку, на твою думку, взагалі, наскільки складно склався сезон?
Сезон, звичайно, складався складно, тому що немає права на помилку, але тим і цінно, що чим важче здобувається перемога, чим важче здобуваються титули, тим вони, мабуть, і цінніші. Хочеться відзначити, що всі п'ять чемпіонств, які наша команда здобула, вони були здобуті за різного регламенту. І хто би що там не говорив, але то говорили, що під нас чемпіонат складається, під нас групи якісь робляться. Ні, все не зовсім так, тому що ми здобували кожне чемпіонство при різному регламенті. Перше була колова олімпійська система, дома на виїзді з двох матчів. Далі були і по групах, і по чотири групи, і стикові матчі, і золоті матчі. Тобто в різному форматі ми здобували всі чемпіонства.
В останньому сезоні команда виграла ще й кубок, там було кілька також таких непростих матчів. Пригадай кубковий шлях команди.
Кубковий шлях, як завжди, він тяжкий, тому що немає права на помилку. Хто програв, той вилетів. Пам'ятається, важка гра з командою «П'ятничани» на виїзді. Дуже емоційна, де матч був перерваний на, через тривогу. Дуже важка ігра, де в кінці Василь Білий фантастичним ударом приніс перемогу. Далі по ходу матчів ми впевнено йшли, мабуть, до цього довгоочікуваного другого кубку в нашій історії, тому що довгий час ми не могли здобути цей кубок області. І, на щастя, сталося так, що ми зробили цей золотий дубль і виконали задачі на сезон.
Чому в попередніх сезонах, на твою думку, команді не щастило виграти Кубок Львівської області?
На мою думку, завжди ми грали ці ігри вже після того, як ставали чемпіонами в чемпіонаті області, і ми вже якось ставились до цього Кубку області другорядно, тому що завдання на сезон вже були виконані.
І вже, можна сказати, голова не була тим е, забита, що потрібно вже обов'язково вигравати. І десь в кінці розслаблялися.
Ти фактично був в команді з дві тисячі шістнадцятого року. Станом на сьогодні ти вже не є гравцем футбольного клубу «Юність». Наскільки тобі от важко далося рішення все-таки покинути команду, де ти виграв два кубка, першу лігу і став п'ятиразовим чемпіоном Львівської області серед команд прем'єр-ліги? Наскільки тобі от важко далося це рішення? Що ти відчував в цей момент?
Рішення важке, але треба в своєму житті приймати рішення, брати на себе відповідальність і, мабуть, ну, це дуже хороший період в моєму житті, довгий. Є багато позитивних пам'ятних моментів, які хочеться згадувати. Хочу подякувати всім товаришам по команді, президенту, тренерському складу, всьому персоналу за ці роки, тому що вони завжди будуть в моїй пам'яті. А по питанню, чи важко? Звичайно, важко, але треба вміти, наприклад, вчасно йти і приймати рішення.
Якщо так підсумовувати останні п'ять сезонів, коли команда стала чемпіоном, десь за рахунок чого це вдавалося зробити? Що ти можеш виокремити футбольному клубу «Юність» таке, що немає в інших команд, які були достойними конкурентами «Юності» в цих сезонах? В чому «Юність» була сильнішою за своїх суперників, на твою думку?
У нас завжди була в команді дисципліна і е, хороша атмосфера в самому колективі. Я думаю, що це основні такі речаги, за рахунок чого ми здобували чемпіонство, тому що у нас команда з року в рік, е, у нас чи мінялися точечно люди, але завжди в колективі були хороші товариші, партнери по команді, де могли е, допомогти в чомусь, підтримати. Ми неодноразово збиралися, гарно проводили час і за рахунок цього, наприклад, думаю, колективу, це основна перевага була наша над всіма суперниками.
Ти пограв з багатьма футболістами в команді, склад багато змінювався з кожним сезоном. Хто тобі найбільше запам'ятався? Можливо, якісь моменти, якісь матчі запам'яталися найбільше, що ти ніколи не забудеш?
Ну, не хочу когось там е, виокремлювати. Зі всіма було приємно е, грати, спілкуватись, е, насолоджуватись е, цим процесом е, тренувальним, ігровим, е, переживати Перемоги, поразки, так само вони нас багато чому вчили. І я думаю, що, можливо, і деякі поразки приносили нам дуже багато чого. Наприклад, ми після е, чорної полоси могли зібратись, поїхати кудись, відпочити, поговорити, е, висказати, що комусь не підходить, і зробити висновки, і далі рухатись. І я пам'ятаю, ми одного разу так зібрались, і до кінця сезону у нас не було жодної поразки, і навіть нічиєї. Весь час ми перемагали.